Привіт-привіт! Сьогодні отримала невеличке замовлення від UNICE і показую, що в ньому є. Каталог вересня з дуже класними пропозиціями і класними суперцінами. Гель-пілінг для обличчя на основі фруктових кислот. Той, хто його хоч раз спробував, купляє його постійно. Наша новинка – відбілююча зубна паста великого об'єму. Мій найулюбленіший блиск для губ у відтінку 03. Прозора туш для укладання брій та вій. Крім фіксації, вона ще класно стимулює ріст волосини та укріпляє його. 4 туші для вій. Одну замовила собі, а ці під замовлення. Бальзам для миття посуду. Замовила їх два, тому що вони зараз по супер ціні. Мені дуже подобається цей бальзам, класно справляється з жиром, дуже швидко змивається з посуду, не залишаючи ніяких розводів. І замовила собі мій улюблений аромадифузор, замовляю різні аромати. Зараз вирішила спробувати ванілу. Я просто в захваті від цих аромадифузорів, тому що у їх складі натуральні масла, дуже класно в результаті пахнуть, натурально пахнуть, а не штучно, і їх хватає на досить довго.